Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська, рідна мова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто тридцять шість сто тридцять вісім. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися складати речення з однорідними членами. Також вирушимо у подорож до нової країни. Для початку відкриємо свої робочі зошити. Пропустимо два рядка від вашого останнього запису. Запишемо число, класна робота, попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні пропишемо велику маленьку букву Є, склади з нею і слово життєрадісний. Зверніть увагу, як пишеться це словникове слово. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз роздивіться ребус, розгадайте його та дізнайтесь нове словникове слово. Отже, яке тут слово заховалось? Правильно, футбол. Молодці. Запишіть це слово з нового рядка, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення та запишіть його знизу. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Футбол. Наголос падає на другий склад. Ф твердий приголосний, У голосний, Т твердий приголосний, Б твердий приголосний, О голосний, Л твердий приголосний. Слово футбол має шість букв, шість звуків і два склади. А зараз спишіть прислів'я. Навчання і труд поряд ідуть. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Навчання – праця нелегка, але потрібна. Поясніть значення цих прислів'їв. А тепер позначте однорідні члени в кожному реченні.
Давайте перевіримо. Навчання і труд поряд ідуть. Однорідні тут будуть навчання і труд. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Однорідні члени речення тут будуть не вродився, навчився. Навчання – праця нелегка, але потрібна. Однорідними членами речення тут будуть слово нелегка, але потрібна. Подивіться, будь ласка, однорідними членами речення можуть являтися як і підмети, так і присудки, також другорядні члени речення. А тепер давайте проведемо з вами дослідження. Що стоїть між однорідними членами в кожному реченні? Правильно, кома. Перед якими словами стоїть кома? Вірно, діти, перед сполучниками. Зробіть висновок, як можуть поєднуватись однорідні члени речення. Перевірте себе за правилом. Однорідні члени речення можуть поєднуватися за допомогою слів і, й, а, але та інші. Ці слова називаються сполучники. Між двома однорідними членами перед сполучником і, й кому не ставимо. Перед сполучниками а, але кому ставимо завжди. Запам'ятайте це правило. А зараз доповніть речення однорідними членами і запишіть собі в зошит. Давайте перевіримо. Зимою сонце світить, але не гріє. Весна птахів не проводжає, а зустрічає. У зоопарку діти побачили. Я написала слонів, жираф, мавп. Ви, можливо, записали інших тварин. Молодці. А тепер позначте однорідні члени. Зимою сонце світить, але не гріє. Тут однорідні члени речення, слово світить і не гріє. Вони виступають присудком. Весна птахів не проводжає, а зустрічає. Тут однорідні члени речення не проводжає, зустрічає. Тут також присудки. У зоопарку діти побачили слонів, жираф, мавп, у вас, можливо, інші тварини. Тут однорідні члени речення будуть виступати у вигляді другорядних членів речення, тому позначимо їх крапочками. Зараз, дітки, трошки відпочинемо, фізкульт-хвилинка.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Спишіть, будь ласка, речення, додавши пропущені сполучники. І, де потрібно, поставте коми. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Не перо пише, а розум. Тут потрібно поставити кому, тому що стоїть сполучник А. Біда помучить й научить. Справжній друг завжди допоможе та виручить. Тут коми не потрібні. Молодці. Зараз прочитайте текст про країну, яку віртуально подорожувала родзинка. Це велика і багата країна. За площею вона займає друге місце у світі. Її територію омивають Тихий, Атлантичний і Північний Льодовитий океани. У південних провінціях клімат теплий, лагідний. На півночі країни природа сувора, але красива. Ця країна – батьківщина хокею. Випишіть, будь ласка, речення з однорідними членами і позначте їх. Давайте перевіримо. Ось такі речення ви повинні були виписати. Позначимо в них однорідні члени. Це велика і багата країна. Тут однорідні члени речення велика, багата. Її території омиває Тихий, Атлантичний, Північний Льодовитий океан. Тут у нас однорідні це Тихий, Атлантичний, Північно-Льодовитий. У південних провінціях клімат теплий, лагідний. Тут у нас однорідні це теплий, лагідний. І на півночі країни природа сувора, але красива. Тут однорідні члени речення це сувора і красива.
А тепер відгадайте назву країни, до якої подорожувала родзинка. Для цього утворіть слово з виділених у тексті букв. Правильно, дітки, це Канада. Молодці. Складіть, будь ласка, речення про цю країну, вживаючи однорідні члени, і запишіть собі в зошит. Я склала таке речення. Канада – це багатокультурна і багатомовна країна. Давайте роздивимося деяку інформацію про Канаду. Офіційна назва Канада, столиця Оттава, можете роздивитися на карті, прапор і герб, подивіться уважно, офіційна мова англійська, французька, валюта канадський долар і кількість населення понад тридцять п'ять мільйонів. Родзинка познайомилася з канадськими школярами. Прочитайте і запишіть їхні імена. Ендрю, Джесіка. Як ви вважаєте, де тут ім'я хлопчика, а де дівчинки? Правильно, Ендрю – це ім'я хлопчика, Джесіка – ім'я дівчинки. Молодці. Зробіть, будь ласка, звукові схеми цих слів. Родзинка дізналася, що в Канаді дві офіційні мови. Прочитайте, як звучать слова ввічливості цими мовами. Bonjour, merci, au revoir, hello, thank you, goodbye. Чи здогадуються, які це мови? Правильно, це англійська і французька. Молодці. Прочитайте інформацію Ендрю про його улюблений вид спорту. Хокей із шайбою виник у Канаді. Тутешній клімат і природа створили прекрасні умови для цієї гри. Адже в Канаді багато річок, озер, які замерзають узимку. А зими тут довгі й холодні. Знайдіть, будь ласка, речення, у яких є однорідні члени, та поясніть, як вони пов'язані. Перше речення, де є однорідні члени, тутешній клімат і природа створили прекрасні умови для цієї гри. Тут однорідні члени речення клімат і природа. Вони пов'язані між собою сполучником. Далі наступне речення, адже в Канаді багато річок, озер, які замерзають узимку. Тут однорідні члени речення річок і озер. Вони пов'язані між собою комою. І останнє речення, де є однорідні члени, а зими тут довгі і холодні. Слово довгі і холодні пов'язані між собою сполучником. Домашнє завдання. Виконайте вправу десять на сторінці сто тридцять вісім. Ви повинні списати текст, вставивши пропущені орфограми, знайти речення з однорідними членами речення та позначити їх.
Вправа мікрофон. Скажіть, за допомогою чого можуть поєднуватися однорідні члени в реченні? Назвіть ці сполучники, перед якими зі сполучників потрібно ставити кому. Наведіть приклади речення з однорідними членами, у якому однорідні члени поєднані сполучником «і». На цьому урок, діти, закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!